Село Озерськ Дубровицького району, що розкинулось на берегах мальовничого озера, відоме не лише історичним минулим, а й тим, що тут проживають родини з такими прізвищами, як Петрович, Сирко і Пляшко, що мова у селі наближена до української літературної і практично не має місцевого поліського діалекту. Жителі села займаються рибальством, мисливством та тихим полюванням, збором журавлини, чорниці, брусниці і, звичайно, грибів, з яких можна приготувати чимало смачних страв.
З грибів можна готувати дуже багато страв. Це і перші блюда, і другі блюда. Гриби можна консервувати, маринувати, засолювати і жарити, що ми робимо майже кожен день.
Угу. Угу. Я бачу, тут є і зеленички, і, і краснюки, як вас кажуть, так?
Так, краснюки.
А це що таке за чудо-гриб такий?
Оцей гриб називається семирог.
Угу.
У нас в селі його називають семирог, але по інших селах називають їх ще медведики, лосики. Ну, в нас вони семироги.
Угу. І що з нього можна робити?
Так, з нього можна приготувати е, таку страву, відварити його і піджарити.
Угу.
Це перший спосіб. А другий спосіб ще є, його просто помити, почистити і в свіжому виді жарити.
Ага.
Так.
Але ми до нього повернемося трошки пізніше, так?
Пізніше. І їх ще в нас засолюють.
Ну, і бачу, і зеленички є. І зеленички теж ж можна засолювати, так?
Так. Так, зеленички ми теж засолюємо.
До речі, зараз, напевно, вони якраз і ростуть.
Так, зеленичкам зараз рости саме пора.
Угу.
Їх дуже багато в нас. Зеленички і ще один вид – підзеленки. Ну, вони трошки відрізняються. Ось у мене підзеленок. У нього кори...
Ага.
шапочка така коричнева, а корінчик так, як сонечко відходить, жовтенькі полосочки.
Коричневата трішки, така сірувата навіть, так? Угу.
Дивіться. І по цьому ми відрізняємо від неїстівних грибів, бо є такі схожі неїстівні. То саме треба дивитись на корінчик.
А зеленичка в нас така ж сама, так виходить, так?
Так, а зеленичку видно, вона зелененька.
Угу. І що будемо зеленичок робити?
Так. Ну, певно, ми засолимо зеленички.
Засолимо, так?
Так, засолимо.
Ви їх від... ви... Треба їх відварити спочатку чи ні?
Так, їх принести з лісу і треба ретельно вимити, тому що вони ростуть на піску і в них дуже багато піску.
Угу.
Їх треба разів десять мити у воді і навіть додати солі.
У воді. Угу.
То соль допомагає, щоб цей пісок краще вимився.
Угу.
Ну, ми їх вже помили і зараз будемо засолювати.
Так.
Є два способи засолювання грибів. Холодний спосіб і гарячий спосіб.
Угу.
Холо... Ну, ми спочатку приготуємо холодним способом.
Так. Для цього що потрібно?
Так, для цього використовують скляну тару, емальовані каструлі чи відра і навіть дерев'яні бочечки, якщо є велика кількість грибів.
Угу.
Значить, ми візьмемо скляну тару, За...
Так, що далі кидати?
кидаємо спеції, лавровий листок.
Лаврове листя. Все кидати, чи, чи зверху ще будемо, чи на дно лише все кидати?
Ні, на дно кидаємо.
На дно кидаємо, так? Так, прямо.
Перець горошок.
Угу. Горошин скільки десь там хай?
Ну, горошин двадцять.
двадцять десь горошин, так?
Да.
Я думаю, достатньо. Так?
Так, гвоздики гор, е, м, штук десять.
Гвоздику, так? Скільки їх гвоздичок? Так, і отак, я думаю, отак от.
Так.
Угу.
І духмяний перець.
І духмяний ще перець, бачу, є тут ще духмяний перець.
Так. Так.
Так, є. Засипали.
Засипали приправу, закидаємо туди зеленички.
Угу. Такі гарненькі.
Чи ви будете?
Давайте будемо закидати. А великі, можливо, треба розрізати чи ні?
А велике можна розрізати.
Але найкраще для соління підходять маленькі, чи можна і великі, то немає різниці.
Ну, якщо назбирали багато маленьких, то краще маленькі, але якщо так.
Правда, воно смачніше, правда? Аж таке виходить.
А якщо немає, то можна різати і великі.
Угу. Угу. І скільки часу оці засолені гриби мають постояти, всоліти, так би мовити?
Так, скільки часу? Вони можуть стояти місяць. Заливаємо потім їх е, підсоленою водою, холодною водою, не кип'яченою.
Угу.
Під, підсоленою.
А солі скільки треба?
Ну, на трьохлітрову банку треба е, сто грамів солі. Це двохлітрова банка, значить грамів сімдесят солі.
Так, солі. Угу.
Так, де то наша ложка? Ложка п'ятдесят грамів. Ні, ложка двадцять п'ять грамів.
Угу.
То ми сиплемо
Три ложки.
три ложки.
Три столових ложки солі.
Так. І заливаємо холодною водою.
Не, не переварена.
Ні.
Звичайна вода.
Ось так.
Так, вода покрила е, зеленички, закриваємо їх кришкою, якщо це в баночці.
І. Угу.
А якщо у відерці чи в каструлі, то ложимо кружечок і гніт на нього.
Угу. І все. І тепер ставимо холодне місце, так?
І так, все. Ставимо в холодне місце.
Льох, холодильник, дехто.
Так. І тоді їх можна використовувати для перших блюд. От варимо борщ чи варимо суп, додаємо зеленички.
Угу. Ну, ось так, ось така перша страва і готова, так?
Так.
А ви ще казали, що є інший спосіб засолки.
Аж так, є ще гарячий спосіб. Він е, далі все те саме, тільки на початку гриби треба е, прокип'ятити хвилин е, п'ять-десять.
Угу. Угу.
Опеньки, якщо маринувати, то треба тридцять хвилин кип'ятити.
Угу. І так само потім сіллю засипаємо.
Найдовше. А потім усе складаємо в тару і так само засипаємо приправою, сіллю, приправою і водою заливаємо.
Угу. Угу. Зеленички солені. Гриби почистити, ретельно промити у підсоленій воді, допоки не зникне пісок. На дно двохлітрової банки покласти лаврове листя, горошини чорного та духмяного перцю, гвоздику і вкинути промиті гриби. Добавити сіль, залити холодною некип'яченою водою, закрити банку кришкою та поставити у холодне місце. Солені зеленички можна споживати через місяць. А тепер будемо готувати страву із ось цього такого дивного гриба, семирога, як тут кажуть, так?
Так.
Його треба відварити, чи, чи як спочатку готувати?
Ми попробуємо його жарити у свіжому вигляді.
Угу.
Так як ми принесли його з лісу, значить вони в лісі ростуть в такому вигляді.
Угу.
З нижньої сторони в них є такі рожки.
Так. Їх треба очистити, так, зняти ці.
Ці рожки треба очистити. Чого вони називаються семироги? Оці орішки похожі до шкіри лося.
Ага.
Дивіться, вона такого самого кольору і так само е, ворсинки, такі, як у лося.
Ворсинки ніби, так? Ага, ага. Щоб нажарити, то треба їх почистити, ці гриби. А смак схожий на що?
Так, е, їх, їх називають ще рослинним м'ясом.
Ці гриби.
Якщо їх піджарити, то в них укус м'яса.
Угу.
Їх називають рослинним м'ясом.
Курячого чи телятини. <laughs> Чи я спробую сьогодні?
Спробуєте?
І тоді скажу, поділюсь, на що схожий присмак грибів цих.
Так.
І зараз ми їх якраз і пожаримо.
Розбиваємо яйця.
Угу.
А багато таких грибів росте у вас у лісі?
Багато.
Багато. Так, взагалі цього року грибів дуже багато.
Цього року, так, осінь щедра на гриби.
Угу. Будемо вмочувати.
Так, потім ті гриби обмокаємо у муку,
Угу.
а потім в яйце
Так.
і обжарюємо.
Таке грибна відбивна. Грибне м'яско буде, так?
Угу.
Валю, бачу, що, напевно, треба їх діставати, правда?
Так, вже гриби, наші гриби підсмажились.
Вже вони підсмажились.
Знімаємо їх.
М-м, аромат такий. А може ще сюди цибульки додати? Можна додавати?
Так, можна, е, можна м, пережарену цибульку додати до них.
Так.
А хто любить, то можна і часничком.
Угу. Уже присмажені, уже посипати чесничком, так?
Так, присмажені, посипати часничком.
Ось. І така от страва із такого гриба, семирога, виходять ось такі от м'ясо грибне таке виходить, так?
Так. І ми зараз, так, ми зараз її покуштуємо і визначимо смак якого м'яса
<laughs> Нагадує гриб семиріг.
нагадує цей гриб.
Ну, давайте скуштуємо. Ну, от пробуйте. М-м, запах гарячий, гарячий. А його треба гарячим чи холодним споживати?
Вони вкусні і гарячі, і холодні.
Так.
Так, перчиком можна ще посипати.
М'яско. Куряче. Ломики. Семироги смажені. Гриби ретельно почистити, промити. Великі гриби нарізати на шматки, обваляти їх у борошні, потім у збитому яйці, обсмажувати з двох сторін на пательні, змащеній олією. Перед подачею на стіл поперчити, присмачити часником. Споживати гриби як гарячими, так і охолодженими. Ось такі страви можна приготувати із тих подарунків, які нам дарує природа. Вони смачні, поживні і корисні.
Якщо комусь із глядачів сподобались наші блюда, то по наших рецептах приготуйте і споживайте на здоров'я.
А ще заходьте, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку» три дабл ю ер те бе крапка ер ве крапка ю а.